Ялинкова іграшка-подарунок із намистин. Докладний майстер-клас, як не банально прикрасити ялинку. Нам треба цупка волосінь 0,6 мм, намистини двох видів по 8 мм, молочні 160 штук, фіолетові 32, ниточка, щоб підвісити іграшку, та стрічка для бантику. Відрізаємо на розмах руки волосінь і набираємо на лівий кінчик 4 молочних намистини. Далі заходимо правим кінчиком волосіні в останню намистинку. Вийшов перший ромбик. Далі на лівий кінчик набираємо одну намистину, а на правий кінчик спочатку молочну, а другу намистинку беремо фіолетову. Далі лівим кінчиком волосіні заходимо в фіолетову намистинку. Вийшло два ромбика. Знову на ліву волосінь набираємо одну молочну намистинку і на праву дві молочні. Лівою волосінню заходимо в останню другу намистинку. Вийшов третій ромбик. Щоб перейти на другий ряд, треба на праву волосінь вдягти три молочних намистинки і лівою волосінню зайти в останню намистинку. Все, ми вийшли у другий ряд. Тепер перевертаємо наше полотно для зручності плетіння. На ліву волосінь набираємо молочну фіолетову молочну намистину і правою волосінню заходимо в останню намистину. Далі правою волосінню знаходимо бокову намистинку і заходимо в неї. На ліву волосінь одягаємо дві фіолетові намистинки. Правою волосінню знову заходимо в бокову намистинку, а на ліву одягаємо фіолетові молочні намистинки. Далі переходимо на третій ряд. На праву волосінь одягаємо молочну фіолетову намистинку і перевертаємо наше полотно. Набираємо три намистинки на ліву волосінь, правою заходимо в останню намистину. Набираємо молочну фіолетову намистинки і затягуємо. Ось така комбінація в нас має виходити. Типу перев'язана стрічечка на подарункові. Продовжуємо плести молочними намистинками. Тільки у четвертому ряді другого ромбику використовуємо фіолетову намистинку. Ось таке денце подаруночку в нас має вийти. Квадрат 4 на 4 ромбики. При плетінні уважно слідкуйте за комбінацією фіолетових намистин. Поза кадром я декілька раз переплітала. Переходимо до бокових стінок. На ліву волосінь одягаємо 3 молочних намистини, затягуємо. У другому ромбику потрібно додати фіолетову намистинку для продовження умовної стрічки. Цю сторону доплітаємо молочними намистинками. Кожен другий ромбик на початку сторони має бути з фіолетовою намистинкою. Продовжуємо плетіння по колу, повторяючи комбінацію. Якщо заплутались, дивимось на денце подарунку і співвідносимо, де має бути наша фіолетова намистинка. У нас має з вами вийти ось такий квадрат 4 на 4 ромбика. Далі продовжуємо виготовляти кришечку нашого подаруночка. Принцип плетіння такий самий, як і на початку відео. Завершуючий етап, скручуємо стрічку в бантик, відрізаємо непотрібне, беремо шайтан-машину з Аврори і приклеюємо бантик до іграшки. Будьте акуратними, клей дуже гарячий. Далі беремо будь-яку ниточку, яка вам подобається. У мене це шпагат або бічовка. Просовуємо ниточку в нашу іграшку і в'яжемо вузлик. Потім ховаємо цей вузлик всередину іграшки, щоб все дуже гарно виглядало. Все, іграшка готова. Якщо відео було корисним, постав, будь ласка, вподобайку.